Сьогодні в вашій школі пройшов захід. Ваше бачення.
Цей захід був дуже змістовним. Я думаю, що сподобався і маленьким діткам, і більш дорослим, і нам, вчителям. І, я- і на мою думку, такі заходи повинні проводити в кожній школі і кожного року.
Про флікер ви сьогодні почули перший раз?
Да, саме назва флікер я почула вперше. Я знала, що таке існує, але не користувалася ними ніколи і не бачила на власні очі.
А те, що сьогодні провели такий урок відкритий і роздали флікери, як ви думаєте, він має якийсь сенс?
Я думаю, дуже великий сенс він має. І наші дітки будуть ними користуватися.
Гаразд, почуємо думку директора школи. Будь ласка.
Ну, звичайно, ми дуже вдячні вам за змістовний е, захід. Він е, ну, приніс, е, ніс в собі дуже багато інформації. І я думаю, перш за все, це практичного такого характеру інформація. Адже справді ми отримали е, значки, які будуть допомагати дітям рухатися в період вечірній, коли вже сутеніє. І мене дуже, наприклад, хвилювало те питання, що багато в нас учнів школи їздять на велосипедах. І якщо сутінки, якщо туман, то я думаю, значок флі, флікер буде допомагати їм в дорожньому русі, перш за все, водіям велосипедів, якщо можна так сказати.
Кер.
Так що ми дуже вдячні вам за цей захід чудовий. І я хочу побажати вам і надалі проводити такі заходи в школах району. Вдячні, дуже вдячні.
Спасибі.
Та я ж буду, я ж і сама.
Нет, его можно и на руль привязать. До руля можно привязать.